Вiра Марущак. Зернятко. З тисячами моїх сестричок я потрапила до комори. Такі, як і я, зернята чекали своєї подальшої долі. Чула, що ми дуже важливі на землі, розговорилася одна з моїх подружок. З нас випікають запашний хліб, без якого ніхто не проживе на світі. А на різдвяні свята з нас варять кутю, примружила свої очі зернинка, яка лежала поруч. Господині кладуть до тарілки перетертий мак, горіхи, мед і заливають нас запашним узваром. Кажуть, що це дуже смачно і весело, бо за столом збирається вся родина, а ми на столі головні, додала моя сусідка. Мені все одно, що зі мною буде, озвалася ще одна сестра. Ми ж корисні будь-кому. У нашому дворі повно курей, качок, гусей. Ми для них теж добра пожива. Ось так майже щовечора ми перешіптувалися між собою про наше життя. Я ж була замріяною зерниною, дуже хотіла бути щасливою. Потрапити у землю і прорости золотим колоском, народити своїх діточок, таких же сонячних, кругленьких, як і я. Часто згадувала про свою волю-воленьку, пахуче поле, якому сонечко щедро дарувало свої теплі промені, про дощ, що падав на землю і напував її живою вологою, про вітерець, що гойдав колосок, в якому я жила, про нескінченно блакитне вдень і зоряне вночі небо. То були найщасливіші хвилини мого життя. Тепер до комори щодня заходила весела дівчинка, зачерпувала повні жмені зерна і розсипала їх по подвір'ю, де ходили домашні птахи, які з великим апетитом кидалися на їжу.
Я намагалася не потрапляти до її рук, але все ж навесні, коли вщухли морози і сонечко веселими теплими променями осяяло землю, дівчинка зачерпнула мене разом із іншими зернятами. Мені пощастило. Я об щось ударилась і відлетіла далеко-далеко, аж на город. Піді мною лежала пухка земля, а зверху прикривав від стороннього ока сизий листочок, який залишився з осені. Я точно знала, що знову з'явлюся на світ тоненьким стебельцем, на якому заколосяться мої дітки, золотітимуть, як і я. Вони принесуть людям користь. Упевнена, якщо хочеш бути щасливим, обов'язково будеш.